Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У березні дві тисячі двадцять п'ятого року стався перший в історії Укрзалізниці масштабний збій в електронній системі компанії. Офіційно було заявлено про хакерську атаку. Втручання зловмисників в роботу обладнання, що забезпечує обмін даними, призвів до паралічу корпоративної мережі та сервісних електронних послуг. Зокрема, стали недоступними для купівлі квитків інтернет-ресурси Укрзалізниці, а все навантаження лягло на каси вокзалів. Відновити цифрові послуги для пасажирів вдалося лише за шість днів. У цьому огляді згадаємо, як розвивалися події і чи вдалося Укрзалізниці відновити повноцінний спектр послуг для пасажирів на цей час. Негаразди із купівлею квитків онлайн користувачі помітили зранку двадцять третього березня. Не працювали сайт Укрзалізниці, мобільний додаток, чат-боти і посередницькі ресурси з продажу квитків. Того дня Укрзалізниця з самого ранку розмістила інформацію про те, що стався технічний збій в ай ті-системі. З цієї причини тимчасово не працювали продаж квитків через застосунок та сайт, онлайн-сервіси замовлення послуг. Відповідні фахівці вже працюють над усуненням проблем, говорилося у повідомленні. А вже наступного дня Укрзалізниця заявила про масштабну кібератаку. Отже, основна проблема, що торкнулася пасажирів, це відсутність доступу до мобільного додатку або сайту із квитками. Тоді компанія порадила пасажирам купувати квитки на поїзди у касах вокзалів. Також відкрили продаж квитків у касах на всі міжнародні рейси. Раніше їх можна було придбати лише через інтернет. Окрім цього, у термінових випадках оформлення проїзду здійснювали начальники поїздів. Раніше на тлі цифровізації продажу квитків та інших послуг пасажирська компанія Укрзалізниці оптимізувала роботу касирів на вокзалах. Їх скоротили до мінімальної кількості, на деяких станціях каси не працюють зовсім. Тож залізничникам довелося оперативно розширювати роботу додаткових квиткових кас. Для зменшення ажіотажу компанія ввела обмеження на продаж квитків за датами, тобто касири продавали квитки у день відправлення і на наступну добу. Тим часом пасажири писали численні відгуки у соцмережах щодо роботи кас та про інші проблеми. На вокзалах поступово утворилися черги, в яких потрібно було стояти більше однієї години. На деяких станціях каси не працювали тривалий час через повітряну тривогу. З цієї причини відвідувачі вокзалів сварилися із персоналом.
Де ви сидите? Показуйте підвал ваш. Де ви сидите? Сидите там, де Дніпро, я сидите кофе. Та що ви мені розказуєте? В Києві робить вокзал. Робить вокзал.
Інша проблема, з якою зіткнулися пасажири – відсутність копії квитків у своїй електронній пошті. Коли онлайн-ресурси працювали нормально, багато користувачів показували провідникам квитки з телефону у додатку. Після кібератаки всі дані застосунку стали недоступними. На цей випадок пасажири мали б дістати дублікати квитків із пошти. Але у деяких зверненнях людей до Укрзалізниці говорилося, що вони не знайшли у пошті копії придбаних проїзних документів. У таких випадках Укрзалізниця радила сідати у поїзд, маючи при собі банківську квитанцію про купівлю квитка. До речі, ситуація з відсутністю квитків у пошті спостерігається не у всіх пасажирів, однак таких випадків достатньо багато. Деякі поштові сервіси одразу ізолюють подібні листи в папку «Спам». Якщо у вашій скринці взагалі немає листів із квитками на поїзд, тоді спробуйте змінити поштовий сервіс і відповідно вкажіть нову пошту у профілі мобільного додатку. О шостій ранку двадцять сьомого березня Укрзалізниця розмістила інформацію, що відновила онлайн-продажі. Спочатку працював тільки базовий функціонал – продаж та повернення квитків на всі напрямки глибиною двадцять діб. У той же час компанія попередила, що можливі тимчасові технічні перебої у роботі через пікові перевантаження сервісу. Протягом дня так і сталося. Користувачі писали в соцмережах, що онлайн-сервіс працює погано або зовсім недоступний. Однак поступово продаж квитків відновився у штатному режимі. Також варто додати, що пасажирський сегмент електронних послуг залізниці вдалося відновити першим. Інші підрозділи компанії перейшли в офлайн режим і забезпечують функціонування залізниці у ручному форматі. Це, зокрема, стосується вантажних перевезень. Станом на третє квітня була інформація, що єдину систему керування вантажними перевезеннями ще відновлюють. Якщо у вас є власний досвід поїздок залізниці у час, коли не працювали онлайн-сервіси, напишіть про це у коментарях. Чи дійсно не було проблем із посадкою у поїзд або із замовленням інших послуг? Ну і також звертаюсь до глядачів каналу з проханням підтримати цей ресурс. Достатньо буде залишити вподобайку, також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!